Вітаю вас! Ви дивитесь «Лінію захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Сьогодні в полі зору програми місця несвободи. Як реформується пенітенціарна система, що змінилося із прийняттям нового кримінального процесуального кодексу? Зробити гуманними в'язниці прагне наша держава, адже існуюча система виконання кримінальних покарань та попереднього ув'язнення, побудована ще за радянських часів, не відповідає принципам гуманізму і поваги до прав і свобод людини. А змінювати треба багато, починаючи від умов тримання засуджених до перебудови усього характеру кримінально-виконавчої системи, яка має бути направлена на виправлення та ресоціалізацію засуджених. Чи будуть сидіти у в'язницях по-європейськи ув'язнені, яких прав побільшає у засуджених, які зміни вже відбулися у пенітенціарній системі Кіровоградської області? Що змінюється за останні роки і з прийняттям нового кримінального процесуального кодексу?
С введением нового уголовно-процессуального кодекса, конечно, произошли большие изменения в нашей службе. И ну, на примере нашей области, значит, с введением новых альтернативных видов наказания упала прежде всего численность спецконтингента и в следственном изоляторе, и в наших закрытых учреждениях нашей области. Где-то примерно в следственном изоляторе на 400 человек и по установам где-то около 200 человек. Штрафы вышли и покарания, не связанные с позбавлением воли, то есть застава, домашний арест и так далее. Основная проблема была это квадратура наших камер, наших спальных помещений, которые по норме закона не хватало нам на одного осужденного. Введением этого кодекса мы разгрузили численность, и поэтому сейчас площадь позволяет на законных основаниях держать осужденных.
Заплановано перехід від утримання засуджених в гуртожитках казарменого типу в блочне, камерне їх розміщення зі збільшенням норми житлової площі на одного засудженого. Для цього заплановано технічне переозброєння і реконструкція установ виконання покарань, будівництво нових і реконструкція існуючих слідчих ізоляторів. Також реформа передбачає створення системи надання засудженим медичної допомоги належної якості. Крім того, планується підвищення рівня організації соціально-виховної та психологічної роботи із засудженими шляхом впровадження науково обґрунтованих методик і програм психолого-педагогічного вивчення особистості засудженого і засобів корекції його поведінки, організації обов'язкової соціально-педагогічної підтримки і соціально-психологічного супроводу засуджених та осіб, взятих під варту. Також заплановано вдосконалення системи стимулювання засуджених до законослухняної поведінки та ресоціалізації шляхом введення поетапної зміни умов їх утримання.
В этом году вышло постановление Кабинета министров Номер 345 о реформировании нашей службы на срок с 2013 по 2017 года, в котором предусматривается полностью реформирование системы, выделяется на все эти года финансирование для выполнения этого постановления. Прежде всего, это постройка новых общежитий, значит, улучшение коммунально-бытовых условий осужденных, то есть ремонты существующих столовых помещений, банно-прачечных комбинатов, складских помещений, медицинских учреждений, которые находятся в наших учреждениях, и выделяется на все эти мероприятия финансирование. Очень большие там средства для ремонта, даже вот по нашей шестой колонии, это наши казарменные помещения преобразовать в кубриковую систему, где будут находиться осужденные по 4-6 человек. Значит, то же самое это ремонты наших старых корпусных отделений, это следственного изолятора, которому уже более 110 лет постройки. То есть ремонты камер, ремонты боксов, ремонты админзданий, вот это для размещения спецконтингента.
Відбувається приведення пенітенціарного законодавства до міжнародних стандартів. Верховна Рада ухвалила проект закону про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу щодо порядку та умов відбування покарання. Цей законопроект знаходиться у списку проєктів, необхідних для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Проект передбачає можливість подання кримінально-виконавчою інспекцією до суду матеріалів щодо засудженого до покарання у вигляді виправних робіт з заміни невідбутої частини покарання штрафом. Виписується процедура відправлення засуджених на лікування. Регулюється також порядок надання засудженим до обмеження волі тривалих побачень. Зокрема, надати право на позачергове тривале побачення для реєстрації шлюбу. Засуджені до позбавлення волі мають право відправляти листи, отримувати посилки, передачі, бандеролі, отримувати короткострокові побачення без обмежень, а тривалі побачення до 3 суток один раз на місяць і лише з близькими родичами.
Работа психологов, общественных организаций, религиозных привлечений организаций, то есть учеба в наших общеобразовательных учреждениях при установах, это и ПТУ, и школы, которые находятся на территории наших колоний, и даже тот же учебный класс для несовершеннолетних в следственном изоляторе. Поэтому здесь тоже выделены значительные средства для приобретения материальной базы, улучшения технической базы. Больше уклон со стороны нашей службы идет, чтобы в нашей службе больше появились специалистов по профилю социальной службы, психологи. То есть это связано с тем, что нужно более работать открытие, более работать творчески, С этим же осужденным, со следственно арестованным, которым находится в следственном изоляторе, в колонии, в исправительном центре.
Євроінтеграційний законопроект про права засуджених дозволить ув'язненим користуватися мобільними телефонами. Однак зміни стосуються лише людей, які живуть у дільницях соціальної реабілітації. Засуджені доволі часто нелегально користуються мобілками. Їх приховано намагаються пронести у виправну колонію. За це засуджених можуть покарати.
Запрещено користування мобильным телефоном даже в Европе. Есть стационар, да, связь с родственниками, пожалуйста. У нас есть в каждой дежурной части или там при дежурной части находятся стационарные телефоны Укртелекома. Имея карточку обычную телефонную, пожалуйста, звони родственникам, никто этого не запрещает.
Тобто мобільний телефон – це як ризик?
Это ризик торговли, ризик, опять же, вступления в запрещенные связи, доставки запрещенных предметов. Это будет идти торговля.
Кіровоградська пенітенціарна система тримає курс на відкритість. Вже провели кілька днів відкритих дверей у кіровоградських виправних колоніях, аби усім запрошеним на екскурсію показати, яким є справжнє життя за колючим дротом і високими мурами. На оглядини запросили і родичів засуджених.
Во многих средствах информации много негатива о нашей системе. То есть многие правозащитники, другие организации и те же родственники осужденных рассказывают, что в нашей системе в основном там плохие коммунально-бытовые условия, слабое медицинское обслуживание, нетактичное поведение, будем мягко говорить, персонала по взаимоотношению с осужденными. Поэтому, чтобы показать, что не все так плохо, как оно рисуется, будем так говорить. И поэтому руководством службы принято решение провести во всех следственных изоляторах и учреждениях Украины День открытых дверей. То есть мы приглашаем всех, и корреспондентов различных изданий, и журналистов, и родственников, и все правозащитные организации. То есть посмотреть на условия содержания осужденных, на работу нашего коммунально-бытового обеспечения, то есть на производство, которое организовано в учреждениях, и вообще на нашу жизнь, которая происходит внутри этих учреждений.
Всех желающих мы вместить не сможем, потому что в колонии содержится до 1000 человек, если каждый захочет. Поэтому мы приняли решение там, от каждого отделения там, по одному родственнику.
Перед екскурсією для гостей проводять інструктаж. Далі ведуть в їдальню. Тут працюють лише ув'язнені. Вони роблять ремонт у приміщенні, готують страви, печуть хліб. Що їдять засуджені, могли спробувати усі охочі.
Піди поклади.
Є на території колонії і церква. Її засуджені парафіяни облаштували власними силами. Крім щоденних молебнів, тут нерідко проводять обряди хрещення.
Здесь у нас, ну, я не буду бояться хвастаться, значит, библиотека очень большая, что не в каждом приходском храме есть. Видеотека, есть видеозал, и можно посмотреть фильмы как художественные, и документальные фильмы. Богослужение здесь проводится, божественная литургия, стараемся служить каждый месяц.
А в цих спальнях на декілька чоловік засуджені живуть. Поряд приміщення для харчування. Також ув'язнені за державний кошт можуть пройти навчання. У місцевому навчальному центрі готують спеціалістів робітничих професій.
Шесть специальностей у нас. Это станочник широкого профиля, 30 человек готовим, слесарь-ремонтник 30 человек, столяр строительный 30 человек, электромонтер по обслуживанию электроустановок 30 человек, электросварщики 30 человек и штукатур каменщик тоже 30 человек. В общем, профессии мы каждые 3 года сейчас готовим лицензию, подбираем такие, ну, которые реально нужны на свободе.
Перебуваючи за ґратами, деякі в'язні продовжують працювати, заробляють в середньому мінімальну зарплату. В колонії виготовляють вироби з дерева, металу та шиють робочий одяг.
Система взяла курс на открытость, так сказать, для этого, чтобы родственники увидели, что здесь не казематы с 30-х годов, а нормальные условия содержания, нормальная рабочая обстановка, есть возможность осужденным и учиться, получать как среднее образование, так и получить рабочие профессии.
Я думаю, что если человек хочет стать на путь исправления, правильно, то здесь все условия для этого созданы. Потому что я не думаю, что вот мы смотрели Харьковскую, здесь намного лучше, чем в Харькове. Так? Вернее, здесь Полтавскую смотрели, намного лучше, чем Полтавская. Я не хочу никого обидеть этих, так, но то, что департамент старается, то, что старается здесь руководство колонии об этом, так, я думаю, что и вы, как родители, вы, как братья и сестры, должны тоже содействовать и говорить с вашими осужденными так, что они должны понять, осознать то, что есть наказание, так, и наказание не просто наказание ради наказания, наказание ради исправления и воспитания, потому что правильно говорят, что с чистой совестью на свободе.
Зрозуміло кожному, що для найменших покращень умов тримання у місцях позбавлення волі потрібні кошти, яких катастрофічно завжди не вистачає. Вихід який? Кошти треба заробляти самому.
За 3 года мы уже более 50% всего спецконтингента трудоустроили. Дали возможность зарабатывать деньги, На улучшение условий их содержания, чтобы они за совершенное свое преступление могли платить иски, алименты, если у них есть на иживение дети и так далее. То есть, если человек совершил преступление, у него есть материальный иск, он не должен просто сидеть на государственном обеспечении, он должен отрабатывать эти деньги и платить людям, которые потерпели от этого преступления.
Працюють всі?
Более 50%, конечно, всех 100% пока нет возможности у нас трудоустроить, потому что не хватает и производственных площадей, и оборудования. И также это связано с тем, что мы сами ищем заказы для реализации той или иной продукции. То есть, да, нам много помогает область, город, дает нам заказы, мы производим продукцию, за которую получаем денежные средства. Но также в связи с тем, что кризис прошел во всем мире финансовый, и в тот же самый наша страна не прошла, как говорится, мимо этого кризиса. И поэтому нам тяжело, конечно, там с размещением заказов, с нахождением новых заказов.
Виправна колонія розвиває виробництво. У Кіровоградській виправній колонії номер 6 встановили волочильний стан. Тепер засуджені активно волочать дріт з більшого діаметра на менший. Волочильний стан працює тут на повну міць впродовж лише місяця. Але за цей час показники виробництва вже чималі. Головний інженер говорить, що на майбутнє великі плани. Волочильний стан за допомогою фільєрів може робити 4 різних діаметри дроту. Для його кращої якості на кожну тонну засипають графітову змазку. Готовий матеріал – це не тільки дріт. Поява цього обладнання у Кіровоградській виправній колонії також посприяла і збільшенню робочих місць. На сьогодні кількість працевлаштованих збільшилась на 5 чоловік. Волочильний стан колонія поки що взяла в оренду, але в подальшому планують його придбати. Говорять, що знають, як збільшити кількість зробленого матеріалу та кількість замовлень. Зараз вже мають замовлення більш як на 60 тонн. Попитом користуються як дріт, так і цвяхи.
Краща ситуація із виробництвом та побутовими умовами в колоніях-поселеннях, які зараз називаються виправними центрами. В одному із таких центрів, який знаходиться у селі Інгульське Устинівського району, побувала наша знімальна група. Ще у 1988 році на цій території було реорганізовано радгосп «Інгульський» в колонію поселення для осіб, які вчинили злочини із необережності. В той час колонія схожа була на багате господарство. В установі вирощували поголів'я гусей так, що схили Інгулу біліли від гусячого пір'я. Тут вирощували нутрій, лисиць, чорнобурок, свиней, чисельне стадо великої рогатої худоби. Пізніше установа була перепрофільована для осіб, які стали на шлях виправлення. А з минулого року у виправному центрі відбувають покарання у вигляді обмеження волі засуджені чоловіки за нетяжкі злочини та категорія засуджених, які переведені із закритих установ у порядку заміни покарання більш м'яким. Всього їх близько 140.
За останні 2 роки у центрі відбулися значні зміни, значно поліпшилися умови утримання засуджених. Та й зараз тут повним ходом йде ремонт. Частина приміщень вже відремонтовані. На часі ремонт адмінбудівлі та гуртожитку ув'язнених. Про те, що побутові умови тут відповідають нормам, говорять і засуджені, і їх близькі. Головна особливість виправного центру – потужний тваринницький та рослинницький комплекси. Протягом останніх 2 років збільшилися обсяги виробництва та зміцнилася матеріально-технічна база. Близько 5 тисяч гектарів із 6,5 загальної площі – це рілля. Аби максимально ефективно обробляти землю, установа використовує великий машинний парк. Остання велика закупка техніки обійшлася у 400 тисяч гривень. Тут вирощують помідори, огірки, картоплю, цибулю, моркву. Аби отримувати гарний врожай, на полях встановили крапельно-зрошувальну систему. З кожним роком зростає кількість великої рогатої худоби свиней. Окрім свинарства, тут розвивають скотарство, вівчарство, великий і пташиний двір, займаються молочарством. Аби спростити процес доїння та зберігання молока, закупили спеціальне устаткування. Головне завдання для керівництва у напрямку тваринництва – це забезпечити м'ясом виправні установи області на 100%. На балансі виправного центру 45 гектарів водної поверхні, тобто рибальство – це ще один напрямок розвитку установи. За рахунок виготовлення альтернативних видів палива у виправному центрі збираються не тільки економити бюджетні кошти, а ще й отримувати прибуток. Зацікавлені у цьому керівники району. На цьому співпраця пенітенціарної служби із місцевою владою не закінчується. У селі Інгульське, де розташований виправний центр, центрального водопостачання немає. Проблему має вирішити нова свердловина. Адекватні умови утримання засуджених, зростання зарплати засуджених та вільно найманого персоналу, повне самозабезпечення, потужна аграрна тваринницька база, соціальна співпраця – такими є реалії та перспективи розвитку Устинівського виправного центру номер 37. За останні роки, от що вдалося зробити, що такого позитивного дійсно добудовано, відремонтовано, відреставровано, зроблено на покращення умов?
У меня даже не хватит времени перечислять то, что сделано даже за последних 3 года. Вложены очень значительные капитальные средства в улучшение условий содержания, начиная с наших таких больших объектов, это и столовые, приобретение нового технологического оборудования, то есть и холодильники, и печи, и посуда, и даже те же столы, ну и сам такой нормальный капитальный ремонт, современный ремонт наших этих всех объектах. Также банно-прачечные комбинаты, чтобы были современные машинки для стирки белья, нормальные современные душевые кабины, то есть все то, что есть на свободе, то, что делаем мы у себя. Современное, нормальное, качественное. То, что нам получаем средства с общего фонда, А также то, что мы зарабатываем на специальный фонд наших учреждений. И потом уже эти деньги вкладываем в ремонты, в улучшение нашей материально-технической базы, покупаем дополнительно, если не хватает, там, продукты питания, там, и для которые находятся на лечении диетического питания, для несовершеннолетних улучшаем меню, ну и наших всех остальных. Даже наши вот исправительные центры, которые производственная деятельность у них связана с сельскохозяйственным профилем, то есть тоже там имеем свои земли, и чтобы они не пустовали, то есть начали практично больше заниматься, чтобы какой-то процент с каждым годом все улучшать, улучшать всю эту материально-техническую базу, строим, покупаем новые виды техники, то есть и трактора, и автомобили.
С Богом, как говорится.
Да.
Кімната, а точніше камера для матерів з дітьми та вагітних у Кіровоградському СІЗО за всю історію існування установи відкрилася вперше. Пенітенціарна система дійшла висновку, що вагітна мама і новонароджена дитина мають утримуватися не в загальній камері, а окремо. Такого елементарного права жінка та її народжене немовля під час перебування у СІЗО до сих пір не мали. Прогнозувати кількість народжених малюків у СІЗО не можуть. А втім, у цій дитячій кімнаті у неволі місця вистачить для кількох мам з дітьми. Згідно з чинним законодавством, якщо у породіллі немає родичів чи опікунів, дитина живе з матір'ю за ґратами. Щоб зробити це життя комфортнішим, у Кіровоградському СІЗО з'явилася кімната для матері та дитини, облаштована за сучасними вимогами.
Есть в следственном изоляторе женщины, которые приходят и беременные, и рожают в следственном изоляторе, и находятся со своими малолетними детьми. И в тех условиях, которые там они находились, пришлось с этим бороться, как говорится. И пришло время строить такую комнату, современную, сучасную, со всеми нормальными условиями, чтобы и молодая мама, как говорится, и ребенок чувствовали себя не в тюремной этой ауре, не в тюремной камере, а в нормальных человеческих условиях находились.
З метою своєчасної діагностики усіх випадків захворювання на туберкульоз у Кіровоградському СІЗО встановлено сучасне обладнання. Тут стверджують, що тубінфікованим надають медичну допомогу належної якості. Ліками хворі забезпечені.
Это диагностический аппарат, рентгендиагностическая установка, которая используется для более точного рентгенисследования костной системы в основном, органов дыхания.
Хороша апаратура, вона потрібна.
Дуже, дуже хорошая и корисна аппаратура. Да. Это цифровой флюорографический аппарат. Значит, этой аппаратурой мы пользуемся ежедневно. Значит, все вновь поступившие подследственные, в следственный изолятор проходят обследование. Вне зависимости от того, было ли ему на ИВС сделана флюорограмма или не было.
Багато все-таки людей інфікованих.
Есть рост. В последнее время есть рост. Если по сравнению когда-то, если возьмем лет так 10 назад, Было 20-30 человек, то сейчас у нас до 60.
У нас на сегодняшний день в Кировоградской области в следственном изоляторе находится 35 человек с открытой формой туберкулеза и переболевших еще столько же, которые переболеют и получают дополнительное лечение, питание и так далее.
Лікарі говорять про те, що і в суспільстві ситуація погіршується, і в місцях позбавлення волі вона також не покращується.
Хотя по статистике в этом году у нас уменьшение летальности по туберкулезу и по вновь поступивших, то есть уже или которые заразились в местах лишения свободы, эта статистика у нас и пойдет на минус.
А люди як утримуються? Вони роздільно утримуються із хворими?
Однозначно. То есть у нас в следственном изоляторе находится отдельный пост, на котором находятся изолированные, то есть с открытой формой туберкулеза и которые находятся переболевшие. То есть они не контактируют с остальными.
На Кіровоградщині в установах виконання покарань свій термін відбувають особливо жорстокі злочинці з усієї України. У багатьох із них по кілька вбивств, зґвалтувань, розбоїв, грабунків. Повернувшись на свободу, 20% колишніх в'язнів повторно скоюють злочини і як наслідок потрапляють за грати.
В области находится один следственный изолятор, два исправительных центра, это для осужденных, отбывающих наказание по ограничению свободы, с ограничением свободы. И два учреждения закрытого типа. Это шестая колония Кировоградская, как в простонародье раньше говорили, строгого режима, среднего уровня безопасности на сегодняшний день. И Петровская номер 49, это максимального уровня безопасности, как раньше говорили, особый режим. Осужденные там находятся.
Як характеризуєте взагалі криміногенний склад засуджених у нас в регіоні? Складним?
Я так скажу, очень, очень сложно. Прежде всего, много, конечно, осужденных находится убийц, которые совершили грабеж, разбой, насильственные действия, которые совершили преступления в сфере хранения, сбыта наркотиков, употребления и так далее. Криминогенный очень складный. Притом сложность составляет наше 49-е учреждение, которое принимает осужденных со всей Украины. То есть там не только находятся наши кировоградские жители, а полностью осужденных свозят со всех их уголков нашей страны. И не самых, будем говорить, лучших, потому что это осужденные уже неоднократно были судимы и совершили преступления даже в местах лишения свободы. То есть они к нам уже на перевоспитание идут. Сложность спецконтингента.
Яка ситуація взагалі з рецидивом, тобто з повторним скоєнням злочинів? Є такі злочинці, вони відбувають покарання, і я дивлюся, що в Україні їх не менше. От на європейському просторі найбільше у нас рецидивістів.
Да, в связи с тем, что которые освобождаются осужденные, где-то 20% потом из них это рецидив происходит по статистике.
У народі говорять: від тюрми і від суми не зарікайся, адже кожен у житті може оступитись, а права людини принижувати негідно і на зоні. Прямуючи до європейських цінностей, вітчизняна кримінально-виконавча система поступово реформується. Серед її пріоритетів – ресоціалізація засуджених, виховання почуття відповідальності, дотримання закону.
Для тех, кто на грани попасть в наше учреждение, хочу сказать, что это не романтика, не сахар, не мед, которые они читают в книжках, смотрят передачи, художественные фильмы, снятые о тюрьме. Это прежде всего, правильно вы сказали, большой психоэмоциональный срыв. То есть это одиночество, прежде всего, это камера, постоянно одни и те же лица, распорядок дня, ежеминутный надзор, за ним и охрана, который шаг не дает ступить там самовольно, вот да потом уже следственному изолятору. То есть все, человек полностью отрезан от свободы. Как бы там хорошо не расписывали, не покрашивались умовы, не было там прекрасное медицинское обслуживание, но ничего не сравнится с волей.
Ви маєте право на отримання повної і достовірної інформації. Дивіться лінію захисту, вивчайте закони разом із нами. До наступної зустрічі в ефірі.